СБУ перевіряє храми Московського патріархату. На Рівненщині це Корецький жіночий монастир та релігійні громади Сарненської Поліської єпархії. Мета – недопущення використання релігійних громад в якості осередку руського міра. Чи були прецеденти, які компрометують діяльність УПЦ та що думає про обшуки керівництво Рівненської єпархії, дивіться далі у сюжеті.
У Корецькому Свято-Троїцькому жіночому монастирі на Рівненщині, який канонічно напряму підпорядковується патріарху РПЦ Кірілу, ранок вівторка почався з перевірки.
На Рівненщині Служба безпеки України проводить контррозвідувальні безпекові заходи на території Корецького Свято-Троїцького монастиря, жіночого монастиря на честь Волинської ікони Божої Матері та на території приміщень Сарненсько-Поліської єпархії УПЦ.
За інформацією силовиків, огляд прилеглих до храмів території проводили спільно з представниками церкви. Головна мета – недопущення використання релігійних громад в якості осередку руського міра та убезпечення населення від провокацій. Не секрет, найчастіше прихильники країни-окупанта вдаються до поширень агітматеріалів та забороненої літератури. І ось у одному з місцевих анонімних телеграм-каналів з'являються фото знайдених ікон з патріархом Гундяєвим, російські рублі та релігійна література пропагандистського змісту. Ми надіслали цю інформацію керуючому Рівненської єпархії УПЦ МП єпископу Пимену та попросили прокоментувати побачене.
Які були перевірки, це були, так як нам казали, у нас раніше були перевірки ще, що це добровільні перевірки. Ми відкриваємо, будь ласка, ну, є багато людей недобросовісних, якісь там роблять заяви, там що є щось, чи можуть, тому ми відкриті всі монастирі.
Ви бачили вже опубліковані фото, які, ну, перевірок, які там знайшли, тобто там російські гроші, агітаційна от література така от пропагандистського змісту релігійного. І власне...
Ні, не бачу, я думаю, навряд чи мало бути десь. Ну, на наших теренах ще такого не чув, до мене не зверталися з цим.
В управлінні Служби безпеки в Рівненській області також поки результати не коментують. До слова, іншу Сарненсько-Поліську єпархію на Рівненщині очолює митрополит Анатолій. Останній обшуки СБУ називає смертним гріхом та закликає не переходити до єдиної помісної православної церкви України.
І те, що зробило СБУ в отця Анатолія, те, що зробили ті люди, то смертний гріх, який ляже на їхні роди. А потім ми будемо казати, що ми такі нещасні, а що будуть страдати дітки, а що будуть страдати тоді онуки. І будемо казати, що ми нещасні. А нещасні тому, що потьмарила сатана розум, і люди подуріли.
Втім, не Рівненщиною єдиною в оточенні силовиків Києво-Печерська лавра. Пройшло трохи більше тижня з того моменту, як тут зафільмували молитву за Росію.
Дійство відбувалось в храмі всіх печерських святих у Лаврі. Автентичність даного відео також встановлюється силовиками. А от обшуки тут тривають від ранку. Їх результати, в тому числі, що стосується храмів УПЦ МП на Рівненщині, силовики обіцяють опублікувати згодом. Дмитро Тригубець, новини Рівного.